Не залишу тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. Розділ другий. Обітниці літнім людям. Тепер, коли ви вже не такі активні, коли неміч долає вас, Господь чекає від вас єдиного – цілковитої довіри Йому. Довірте збереження вашої душі незмінному Творцеві. Його милість непорушна, Його завіт вічний. Блаженна людина, для якої Господь Бог – її надія, котрий вічно зберігає істину. Довіртеся Його обітницям і не сумнівайтеся в них. Він пошле вам благодать, аби підтримати вашу довіру, перемогти страхи і тривоги. Він зігріє ваше серце своїм співчуттям та зміцнить вашу слабку душу. Ще недовго вам залишатися в цьому світі чужинцями та приходьками, які шукають кращої вітчизни. Наш дім на небі. Тож довірте свою душу турботі Господа, складіть біля Його ніг увесь тягар. Хіба у вашому житті не було світлих радісних хвилин, коли ваше серце схвильовано билося під впливом Божого Духа? Озираючись назад і згадуючи пережите, хіба ви не згадаєте чогось приємного? Хіба обітниці Божі, ніби духмяні квіти, не ростуть уздовж вашого шляху? Невже ви не хочете, щоб їхня краса та пахощі наповнили ваше серце радістю? Нехай буде хвала, честь і подяка Господові за те, що Він подарував вам світлі образи. Будемо ж у своїй пам'яті поєднувати всі докази Його любові, щоб завжди мати їх перед очима. Просіть Бога здійснити для вас те, що ви самі не можете зробити для себе. Розкажіть Ісусові все. Відкрийте таємниці свого серця, оскільки Його око бачить найпотаємніші куточки людської душі, та Він читає ваші думки як відкриту книгу. Коли ви просите подарувати вам якесь благословення, вірте, що ви отримаєте його, і тоді воно справді буде послане вам. Усім серцем прийміть його дари, бо Ісус помер, коштовності неба стали вашою власністю. Ви нарешті знайшли дім, де перебуватимете з небесними ангелами в царстві Бога. Якщо ви знайдете слова та час для молитви, то будьте впевнені, що Бог знайде час і слова, щоб відповісти вам.
Молитва рухає рукою Всемогутнього. Той, хто керує зоряними світами в небесних сферах, слово якого підкоряються хвилі великої безодні, той самий безмежний Творець буде працювати заради добра своїх дітей, якщо вони з вірою кликатимуть Його. Я запитала ангела, чому в Ізраїлі немає більшої віри та сили. Він відповів: ви занадто поспішно відпускаєте руку Господа. Наполегливо приносьте свої благання до престолу Бога і не здавайтеся. Виявіть тверду віру, адже обітниці Божі непорушні. Вірте, що одержите те, що просите, і дасться вам. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, і будьте вдячні. Записано у посланні до Колосян, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Забуваючи про свої труднощі та біди, віддаваймо хвалу Богові за можливість жити для слави Його імені. Нехай благословення кожного нового дня пробуджують хвалу в ваших серцях за ці прояви Його любові і турботи. Розплющивши очі вранці, дякуйте Богові за те, що Він оберігав вас уночі. Дякуйте Йому за мир у вашому серці. Нехай уранці, вдень і вночі до небес, як приємні пахощі, підноситься подяка. Хто думає прийти до Бога тільки в старості, втрачає можливість відчути у своєму житті справжнє щастя, яке неможливо знайти в задоволеннях цього світу. Ті, хто довгий час тісно спілкувався з Богом, хто з юності черпав своє щастя із чистого небесного джерела, готові ввійти до Божої сім'ї. У потаємному місці, де ніхто, крім Бога, нас не бачить і не чує, ми можемо довірити милостивому Отцеві найпотаємніші бажання. На самоті, коли душа затихне перед Богом, до серця промовлятиме голос, який у будь-який час готовий відгукнутися на поклик людської потреби. Бог бажає, щоб ми зрозуміли, якою палкою і ніжною є його прихильність до людей. Він закликає принести до нього свої тягарі, щоб він полегшив наше горе своєю любов'ю, зцілив рани, зміцнив немічних, наповнив собою нашу порожнечу. Жодна людина, що зверталася до нього, не залишиться розчарованою. Опинившись у скрутних обставинах, нам потрібно покластися на Бога. У кожній важкій ситуації нам слід шукати допомоги в того, хто володіє невичерпними ресурсами.